Нові обстріли України обернулися катастрофою для росіян. Ракети і бомби збилися з курсу і стали падати на території самої Ерефії. На стратегічних об'єктах, військових базах та навіть ГЕС сталися аварії. Незворотні наслідки жахливої війни нарешті проявилися і в окупантів. Для рашистів, цілком ймовірно, війна зараз далеко не найголовніше. Тож про це й не тільки будемо говорити зараз з вами, шановні глядачі. Лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми розпочинаємо. Дрони чи ракети атакували величезну ГРЕС у Ерефії. Там спалахнула пожежа, внаслідок чого довелося відключити енергоблоки. Вибухали стратегічні об'єкти у Ростовській і Волгоградській області. Однак винуватцем атаки по своїх об'єктах могли бути власне ракети П П О, які намагалися збити українські дрони. Внаслідок удару спалахнула пожежа на трансформаторній підстанції, що навіть призвело до тимчасового виведення з експлуатації двох енергоблоків. Факт пожежі підтвердив і губернатор Російської області Василь Голубєв. Водночас місцеві телеграм-канали з посиланням на очевидців повідомляють, що Новочеркаську державну районну електростанцію атакували ударні дрони. У соцмережах місцеві жителі публікують відповідні повідомлення і зазначають, що перед вибухами чули запуски ракет саме з боку розташування П П О. Потім в районі електростанції лунали потужні вибухи, після яких розпочалася пожежа. Через загоряння на підстанції ДРЕС автоматично відключилися високовольтні лінії триста тридцять кіловат Тихорецька та Ростовська. Тим же часом і у Волгоградській області Ерефії прогриміла серія вибухів. Місцева влада поскаржилася на масовану атаку безпілотників, а жителі регіону влаштували справжню істерику через брак бензину. Ціллю атаки став черговий нафтопереробний завод. Про це пише моніторинговий телеграм-канал «Кримський вітер». За попередніми даними, безпілотники вдарили по ен пе зе у Красноармійському районі Волгограда. Унаслідок атаки прогриміла серія вибухів, а на території підприємства почалася пожежа. Місцеві жителі фактично підтвердили, що дрони досягли своєї цілі і вдарили по ен пе зе. Росіяни в мережі влаштували істерику через гучні вибухи і поскаржилися на дефіцит палива. Деякі з них уже роздумують пересісти з автомобілів на віслюків. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров підтвердив атаку безпілотників по регіону. За його словами, силами протиповітряної оборони атаку безпілотних літальних апаратів на території Волгоградської області нібито було відбито. Також місцевий губернатор розповів, що внаслідок падіння уламків безпілотників в селищі Кірова Світлоярського району пошкоджено чотири приватні домоволодіння. При цьому пожежу на території ен пе зе чиновник не став коментувати. Зазначимо, що Волгоградський нафтопереробний завод – це одне з ключових підприємств нафтопереробної галузі на півдні Росії. Підприємство входить до складу ТОВ «Лукойл» з початку дев'яностих років. Проєктна потужність первинної переробки становить близько п'ятнадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Один з найбільших ен пе зе у Росії.
Використовує суміш малосірчистої нафти, сировина надходить нафтопроводом Самара-Тихорецьк. ен пе зе у Волгограді випускає широкий спектр високоякісних нафтопродуктів, понад шістдесят найменувань, зокрема автомобільні бензини, дизельне пальне, реактивне і суднове пальне, різноманітні бітуми, скраплені гази, мастила та інші продукти. Продукція поширюється переважно південними регіонами Росії і частково експортується. Також у Генштабі підтвердили успішні удари по військових цілях росіян на окупованих територіях України. Сили оборони уразили радіолокаційну станцію ер ел ес пе вісімнадцять в Красній Поляні в анексованому Криму, пункт управління безпілотниками в Олешках на ТОТ Херсонщини, а також склад боєприпасів у районі Макіївки на Донеччині. Також підтверджене повторне ураження підприємства «Морський нефтяной термінал» у Феодосії, пошкоджені шістнадцять резервуарів з пальним, що вціліли після попередньої атаки. Відтоді там триває масштабна пожежа. Крім того, українські дрони вивели з ладу нафтоперекачувальну станцію «Суходольне». Російська нафтоперекачувальна станція «Суходольне» зупинила перекачування нафти після нічної атаки дронів у Ростовській області. Джерела видання «Астра» повідомили, що на території станції впало щонайменше десять українських безпілотників. Внаслідок ударів зайнялася покрівля будівлі, насосних агрегатів і трансформатор. Працівників оперативно евакуювали. За попередніми даними, постраждалих там немає. Місцева влада підтвердила факт пожежі на промисловому об'єкті після падіння безпілотника. Дані супутників НАСА «Фірмс» також підтвердили наявність масштабної пожежі в районі ен пе ес «Суходольне». Станція «Суходольне» є частиною нафтопроводу Куйбишев-Лисичанськ, що має стратегічне значення для транспортування нафти. У двадцять третьому році на об'єкті замінили магістральний насосний агрегат на сучасний, здатний перекачувати сім тисяч кубометрів нафти на годину. Атака на ен пе ес ще раз продемонструвала вразливість російської паливної інфраструктури до ударів українських безпілотників. Всі ці удари по території Р Ф – відповідь за атаку цивільної інфраструктури України. Напередодні російська армія влаштувала масштабну атаку безпілотниками по Дніпропетровській області. Унаслідок ударів пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури, а також є руйнування на промислових і транспортних підприємствах. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За даними повітряного командування «Південь», українські військові збили тридцять сім дронів «Камікадзе». Однак частина ворожих безпілотників вдалося досягти цілей. Унаслідок обстрілів у Павлограді, Кам'янському та Славгородській громаді Синельниківського району виникли пожежі. Також постраждав дев'ятнадцятирічний хлопець, якого з пораненнями середньої тяжкості госпіталізували в лікарню. Місцеві пабліки повідомляли про відключення електроенергії та проблеми з водопостачанням у деяких районах Кам'янського. За попередніми даними, одна з цілей атаки – Кам'янська ТЕЦ. Проте офіційного підтвердження цієї інформації наразі немає. Щонайменше у трьох областях вели екстрені відключення світла – на Дніпропетровщині, Полтавщині та Кіровоградщині.
Згодом аварійні графіки відключень світла запровадили ще й на Харківщині, Черкащині та Чернігівщині. Нагадаємо, у Міненерго вказують, що росіяни змінили свою тактику атак на українську енергетичну інфраструктуру, перейшовши від масованих одночасних ударів по великих об'єктах до точкового впливу по окремих регіонах. Далі цитую: якщо два-три роки тому вони обирали великі об'єкти передачі електроенергії та били по них практично одночасно, то зараз працюють від регіону до регіону, пояснив Некрасов. Заступник міністра також зазначив, що Росія значно наростила потужність своїх ударів по стратегічно важливій інфраструктурі України. Очевидно, агресор має намір продовжувати та повторювати ці атаки, щоб спровокувати блекаут у різних містах та областях країни, включно зі столицею. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!